Брав на роботу, який нас веде, вчить.
На конференцію до Житомира приїхали професори, доктори і кандидати медичних наук, провідні хірурги зі столиці та різних областей України. Адже саме в нашій обласній дитячій хірурги першими в державі засвоїли нові технології операцій. Вперше в державі, в області, де нема вищого медичного навчального закладу, відкрили філію наукової кафедри. І тепер сюди переймати передову методику їде вся Україна.
В першу чергу це пов'язано з тим досвідом, який ми отримали, навчаючись в Росії, в Польщі, в Німеччині. І саме головне, що знайшлись люди, це керівники нашої області, Володимир Глушкін, значить, Зиновій Парамонов, Віктор Федорович Марченко, які спонукали нас освоювати нове і знайшли, саме головне, фінанси для закупівлі обладнання. Це було перше обладнання на території України в той час.
В современных условиях наибольших успехов достигают те учреждения, те коллективы, которые становятся на инновационный тип развития. И надо отдать должное Житомирской областной детской больнице в том, что она давно уже стоит на инновационном пути развития. Одна из первых, из первых в Украине она внедрила лапароскопическую технику.
Керівники медицини держави та області горді тим, що наша обласна дитяча клінічна лікарня за всі роки свого існування завжди була серед кращих в Україні.
Десять років кафедри дали можливість сказати, що якщо є бажання місцевої громади медичної, бажання керівництва і вірне і гарне слово фахівців Національної академії післядипломної освіти, Національної медичної академії післядипломної освіти, то діло не буде пасти задніх.
Сьогодні поєднання науки і практики дає можливість покращити якість надання медичної допомоги. І сьогоднішня конференція якраз в напрямку дитячої хірургії сьогодні це показує, тому що науковці вони розробляють, а практики мають досвід. І коли сьогодні така конференція пройде, я думаю, що якраз злиття одного з іншим дасть сьогодні, ну, тобто позитивні результати.
На конференції було багато наукових доповідей про різні аспекти діагностики та лікування дитячих хірургічних захворювань. Разом із тим була й щира вдячність Житомирській обласній за можливість запозичити краще.
За цей час ми маємо найбільший досвід роботи по лапароскопічній хірургії, розвиваються нові методики. В минулому році було придбано новий комплект обладнання лапароскопічного, було виділено обласною радою, адміністрацією біля чотирьох мільйонів коштів.